Розглянемо другу задачу. <clears throat> Турист проходить відстань між двома містами за три етапи. Половину часу свого руху він йшов пішки із швидкістю 6 км за годину. Три четвертих шляху, який залишився, він проїхав мотоциклом із швидкістю 40 км за годину, і решту шляху він проїхав велосипедом із швидкістю 20 км за годину. Знайти середню швидкість на всьому шляху. Знову для того, щоб розв'язати задачі, обов'язково потрібно намалювати малюнок. Тоді її буде розв'язувати легше. І так, турист проходить між двома містами за три етапи і половину часу він витрачає на першу діляночку шляху. Значить, Т1 – це половина всього часу, який він йшов усю діляночку від А до Б. Значить, Т1 дорівнює Т2, бо Т2 – це шлях, за який він долав другу ділянку шляху. Між Т1 і Т2 ми можемо поставити знак рівності. Друга ділянка шляху, в свою чергу, складається ще з двох ділянок, поділених. Причому 3/4 шляху, який залишився, він проїхав мотоциклом. Значить, перша діляночка, з якої складається С2, ми її позначили С2', це є 3/4 від усього С2. Перша діляночка – це є 3/4 від С2, оцього С2. Зрозуміло, що друга діляночка – це є 1/4 від С2. Тепер давайте подивимось уважно, що нам дано про другу оцю велику діляночку, коли турист наш їхав і на мотоциклі, і на велосипеді. І так, нам зрозуміло, що 3/4 шляху, який залишився, він проїхав з однією швидкістю, а решту проїхав з іншою швидкістю. І знайти середню швидкість на всьому рухові. Спочатку давайте розділимо цю задачу на дві. І спочатку знайдемо середню швидкість ось на ось оцій діляночці шляху, а потім, знаючи її як В середнє, ось отут, ми зможемо знайти середню швидкість на всій ділянці. І так, знайдемо середню швидкість на другій половині часу. Середня швидкість на другій половині часу, В середнє 2, я її позначу, буде складатися з двох ділянок S'2 і S'3. Значить, у мене тут виходить S2 штрихом додати S3 із штрихом і поділено на ось такі часи. Першу діляночку було подолано за час Т2 штрих, Додати другу діляночку було подолано за час Т3 штрих. Тепер давайте подивимося. З нашої умови задачі видно, що S2 штрих це є 3 четвертих від S, а S3 це є 1 четверта від S. Давайте спробуємо сюди це підставити. І так, замість S2 ми напишемо 3S поділено на 4, але S2 додати S2 поділено на 4. А тепер визначимо, чому дорівнює Т2. Це ми вже вміємо. Т2 буде дорівнювати S2 поділено на V2. S2 в нашому випадку це 3 четвертих S2 поділено на V2. Аналогічно Т3 у мене буде дорівнювати 1 четверта від S2 поділено 1 четверта, ще поділено на V3. Давайте ці значення підставимо, оці значення часу, які у нас є, ми з вами підставимо ось сюди у знаменник. І так, замість V2 ми пишемо 3 четвертих S2 поділено на V2, додати 1 четверту, через що я пишу S2 на 4, це 1 четверта, поділено на V3. Давайте спрощувати ось таке рівняння. Що ми отримуємо? В чисельнику 3 четвертих та 1 четверта дає 4 четвертих, це одиничка. У чисельнику в мене є S2. Поділити. Ми 1 четверту винесемо за дужку. S2 поділено на 4, винесемо за дужку. Що в мене залишається? В чисельнику трійка, 3 поділено на V2, додати одиничка поділено на V3. Ось такий вираз у нас получився. S2 і S2 ми скоротили, четвірка перейшла в чисельник. Четвірка в чисельнику. Спільний знаменник шукаємо тут. V2 помножити на V3. Так, що в нас виходить? Тут буде 3V3 додати V2. Із знаменника знаменника число переходить в чисельник, і в результаті ми отримуємо формулу 4V2 помножити на V3, розділити на 3V3, додати V2. Ось така наша формула для середньої швидкості на другій діляночці шляху.
Мабуть, простіше буде зараз її знайти і потім використати її як швидкість на тій ділянці. Давайте спробуємо це зробити. В середнє 2 у нас буде дорівнювати 4 помножити на В2, яке у нас 40, помножити на В3, яке у нас 20, і тепер 3 помножити на 20 і додати 40. Дорівнює. В чисельнику 4 жди 4 – 16 і на 2 – це 32 і 2 нолики. А в знаменнику 20 на 3 – це 60 і додати 40 – це буде 100. Закреслюємо нулі і получаємо, що наша швидкість 32 км за годину. Тепер ми можемо розглянути другі. Тепер ми можемо далі продовжити розв'язувати задачу і бачимо, що тепер наша діляночка складається всього із двох ділянок. Це буде ось перша діляночка, на якій нам, що нам дано, швидкість на першій ділянці 6, і відомо, що вони були пройдені за однаковий час. Т1 у нас дорівнювало Т2. Давайте пригадаємо нашу попередню задачу. Якщо однакові часи, то середня швидкість шукається як середнє арифметичне. Значить, загальна наша середня швидкість може бути знайдена як середнє арифметичне. Беремо швидкість на першій ділянці, це буде В перше. Додаємо ту швидкість, яку ми тільки що знайшли, це буде середня швидкість на другій ділянці, і просто ділимо на 2. Давайте підставимо ці значення і визначимо, чому ж дорівнює загальна середня швидкість. Тут у нас було 6 км за годину, ми додаємо 32 км за годину і ділимо на 2. У нас виходить 38 ми ділимо на 2 і отримуємо ми в даному випадку скільки? 15,4, 19 кілометрів за годину. Наша задачка розв'язана. Ще раз звертаємо увагу, що тут задача в задачі. Ми спочатку взяли другу діляночку, на якій другу діляночку, ось вона була ця діляночка, на якій у нас були відомі пропорційно шляхи. Ми знайшли, розв'язали задачу і знайшли середню швидкість. А потім взяли дві діляночки з однаковими часами і знайшли середню швидкість як середнє арифметичне.